Так, друзі, всім привіт підписникам та глядачам нашого каналу. Коротше, їхали ми і вирішили заїхати глянути на кукурузку, так як ми рядом тут проїжджали. Сьогодні у нас уже... Максим, яке сьогодні число? Як не знаєш? Ти ж у школу почав ходити.
Нас не питав.
Не питали? Понятно. Друзі, сьогодні, по-моєму, шосте число. шосте нуль дев'яте.
Да, щось.
Да, шосте? Ну отож, бачиш. Короче, зараз подивимося, що в нас тут происходит на цій кукурузці. Самому інтересно вже. Уже давненько тут не були, мабуть, з неділі дві, якщо не більше. Мабуть, більше даже, чим дві неділі. Да? <clears throat> Заразом зараз і глянемо. Так що одну секунду вже ми доїжджаємо, все вона так проїжджаємо. Це така в нас тут кукурузка. Ну нічого, зараз подивимося. Так, друзі, все. Зупинилися ми коло нашої кукурузи. Зараз ми зайдемо ось любо де тут, щоб вам показати, який качан уже на ній. Скажу вам, що не дуже. Я, звісно, довольний цей год нею. Але є що. Є і качани, є разна. Зараз я вам покажу. Так, де воно все? Ось такий качан. Ще вона зеленкувата, ще сохне. Ось така. Ось такі, друзі, качани. Ну, все одно щось буде. Короче, одним словом, собі хватить. А далі на продаж вона цей год вообще. Я її і думав собі оставляти. Ну, дивіться, чого. Ось доволі такий. Все, якщо взяти руку, то є, є хороші качани, чесно. А є і поганенькі. Зараз один виламаємо додому. Хай буде, віддамо. Що, є і ось теж непоганий. <clears throat> Короче, ребята, що я хочу вам сказати? Я вам скажу одне, що в цьому році вона остається більше всього, що вдома. Якщо й продам, ну, може тону продам. Може дві. Більше ні. Це так, щоб за те, що змолотив, щоб вернути, та і все. Ну, тому що я не бачу, чесне слово, не бачу смисла її цей рік продавати. То що в нас вона взагалі ні по чому.
Якщо в нас пшениця чотири, чотири з половиною, то кукуруза в нас від трьох до чотирьох буде. Я так думаю. Ну, взагалі-то так кажуть, але я думаю, що так воно і буде. Тому що от так воно. Ну нічого. Щось буде. Небагато. Для себе хватить. Будемо брати якесь, пробувати держати якусь худобину. Так як кудись її дівати треба, цю кукурузу. Я думаю, що будемо брати бройлера і вирощувати бройлера, там побільше треба кукурузи для нього. Та якраз воно буде нормально. Так що, ребята, вот такі вот дела. Ну, короче, не дуже та і все. Так, ребята, сейчас я вийду з неї. Я надіюсь, ви побачили, ось дивіться, тут уже все менші пішли. Не казали, що поба... ну, де більші показав. Ось дивіться, реально. <clears throat> Менші, менші. Качанчики невеликі вообще. Ну, тут, якщо чесно, це, це, цей участок завжди невелика вона якась. Ось, є і більший, є менший. Короче, капець. Не знаю, що воно буде. Зараз я вийду. Так, друзі, зараз направлю. Ну що, короче, такий вам невеличкий огляд. Да, цей год я щось в ній провтикав. Реально провтикав. Даже не от того не буду, понимаєте, скривати те, що, ну, що так воно вийшло. Я думаю, більше всього, що погано я її покропив е, другий раз, тому що бур'яна як такого нема, амброзія, амброзія і все, блядь. І везде вона ось. Капець якийсь. Чо, на следующий год, якщо буду ще сіяти кукурузу, а я думаю, буду. Я вже зарікаюся другий год, що невигодно ці грядки і все остальне. Але все одно засіваю, сіюсь, бо треба все одно до чогось стремитися, щось робити. І саме головне, не падати духом, ребята. Тому що коли починаєш падати духом, от, блін, не виходить, от не вийшло цей раз та все, та ну його нафіг, цей год взагалі не буду нічого робити, тому що воно в тому году я пробував, а воно нічого не вийшло в мене. Нічого страшного. Не вийшло цей год. Вийде следующий год. Я надіюсь, так Багато хто робить із нас. Тому що не буває все ідеально і хорошо. Я, ж- я так думаю. Я не знаю, може, в когось завжди все ідеально виходить, красиво. Ну, я думаю, все ідеально і красиво це тільки в казків якісь. Коли в дитинстві розказували, читали, нам батьки і всі остальні. Ну нічого. Так що все, ребята. Е, Всім спасибо за підписки, за лайки. Дуже вдячний вам, що ви мене дивитесь, що ви підтримуєте мій канал. Так що все. Пока-пока. До следующего відео, ребята. Всім миру і добра.